Доброго дня! Хочу поділитися невеличким відгуком про покупочку у пана Юрія. Ось придбала собі таке ліжко розміром метр шістдесят на два, плюс докупила матрац Роуз під це ліжко. Він дійсно неймовірно класний, на ньому дуже зручно спати. Ліжко неймовірно класної якості, воно просто як королівське. Ви просто погляньте на це все оздоблення, на цю всю роботу. Ну, слів немає. Дійсно, якість відповідає ціні цього ліжка. Ліжко вписалося просто нереально круто. На матрасник пан Юрій, до речі, дав мені у подарунок. На матрасник просто крутий. Він натягується на матрас, ніде нічого не виглядає. Тобто на матрасник весь ховається під ліжко. Дуже зручно, дуже. А подивіться, яке підніжжя. Ой, таке крутецьке, все зроблене. У мене невеличка відстань від стіни до підніжжя, але все одно, ви погляньте, яка краса! Дуже дякую. Я дуже мега задоволена ось цим ліжком і матрасом. Пане Юрій, бажаю щирих, вдячних клієнтів і всього-всього самого найкращого. І миру нашій країні.